Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж, ну. Свині є, корова є, кінь, качки.
Земля береже таємницю. У цій планеті є ще щось. Щось таке, чого не бачить око. Я Оптимус Прайм. Скликаю всіх автоботів. Пора вже вирушати додому.
Хтось скаже на добраніч, цьом, а я скажу на добраніч і. Люблю тебе! Маниш мене, дурманиш, люблю тебе! Yeah! Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Люблю тебе! Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Виконання пісні Денис Довгополий, текст пісні, цей автор, глядачі, моя аудиторія. Пісня присвячується.
Лягай спать, отдыхай. Я знаю, ти устаєш пиздец. Так що лягай спать, це я тобі сказав, полтавський палій. Ти поняв мене, дракон толстый?
І зібралися біля костра 12 місяців. Березень, квітень, травень, червень, липень, серпень і вересень.
І вересень.
А?
І вересень.
І вересень. Вересень. 12 місяців. Потомкам. Що ти там
Блядь, приїду додому, нахуй, куплю собі одеколон Олександр, блядь. А як вистачить, так пару бросків мила хозяйственного, блядь. Так, все.
Хозяйственник ти наший, блядь. А?
Скажи ще пару слов.
Та пизду не хочу.
А скажи свою коронку сделай, коронку.
Та ну його нахуй.
Друзі, хотів вам нагадати, що ми створили телеграм-канал, який називається «ІДУНАВИ». Тож кожного з вас я буду радий бачити в себе на каналі. До зустрічі, слава Україні, слава нашим героям!
Понеділок, вівторок, середа. Люди мурашки бігають туди-сюди, море проблем, море клопот. Людей турбує, що положити в рот. А я проблеми вирішую простіше, не як усі. Так жити веселіше, касету плеєр, навушники вдягнув. Музика зі мною, інше забув. No, no problem. Ти щасливий, значить ти живеш. No, no problem. Це твоя дорога, якою ти йдеш. No, no problem. Хай тобі бажають друзі та рідня. No, no problem. Жодної хвилини, жодного дня. Є-є!
Смерть ворогам!
Треба женитися, ти що?
Я не буду женитись.
Чого, синок?
Того. Я боюся. Я боюся женитись.
Дівчаток нема що боятися. Тебе це
Я боюся, вони в мене можуть забрати зарплату. Боюся.
Ні.
Якщо роботі мішає горілка, нахуй ту роботу. О, і так він з таким принципом в житті жив, люди на нього робили.
Ну, а прабаба його, ну що, ну, блядь.
А що колись? Колись баба не мала права що повісти, сука, розумієш, блядь. Коли щось сказала, то вони кура підвала по 3-4 сутки запирали, блядь. То вони ті часи були.
Так, друзі, потрібна ваша допомога. Дружина попросила мене купити барменські стульчики на кухню. Я ось знайшов, а ну ви мені підскажіть, підійдуть чи ні? Ось такого ось плана, ось дивіться. І вони ще розлажуються, можна на їх і спати. Я думаю, дружині сподобається. А ви що скажете? Пишіть в коментарях.
Якщо опускають руки, дівчата, послухайте, що я кажу. Згадайте, для чого ми працюємо. Світло 700 гривень, газ 1200, теплопостачання як коли? Ну, в основному від двох.
А пиво ти не купила?
Нахуй мені пиво, блядь, ваше.
Тобі не надо, мені надо, може.
Пиво. Мені воно нахуй не надо. Рома, Положи, положи туди, положи, положи пиво.
Хліб не їм з борщом.
Ой, пиво.
Пиво, пиво, да.
Пиво.
Сходи, мотнись.
Ти що?
Кабанчиком.
Діти є у вас?
Да.
Скільки?
5.
Скільки років вашим дітям?
Двоїм близняшкам 6 год, старшій 14, середньому 13.
А ви 97-го року народження, нічого? Це в якому році у вас дитина появилася? У 10 років чи як?
Дуже рано. Да,
Руслан Олександрович.
Зараз світ активно відмовляється від цього руського. Я також пообіцяв собі, що більше ніколи не буду дивитися руське порно. Хіба там будуть Путіна їбати?
Що сталося?
У мене болячка з очима.
Яка?
Не бачу я себе сьогодні на роботі. Що ти ржеш?
Треба очі відкривати.
Ні, я хочу додому.
Щас би десь до річки піти, лягушок палкою попиздить, щоб дощ пішов, щоб бородавки були на руках. Десь у когось спиздить якихось черешень чи шовковиці, солому комусь підпалить, на ставочок сходить, так, щоб аж верба з сраки виросла. От это да, от это пісня, от это жизнь. І день пройшов не зря.
Поміж друзів сам і без друзів сам, і життя моє тихий балаган, все було не те, все було не так, без ганебних втеч, без гучних атак, бачу давній сон, тебе давню ту, маниш, кличеш, звеш, і уже я йду, я йду.
Обійму, обійму, зацілую зливами, за тобою лечу, хмарами грайливими. Ти моя, ти моя, лагідна і ніжна, ти моя, ти моя, і свята, і грішна. Обійму, обійму, зацілую зливами, за тобою лечу, хмарами грайливими. Ти моя, ти моя, лагідна і ніжна, ти моя, ти моя, і свята, і грішна я.
Я знаю точно мене і тебе. Рано чи пізно ця пісня заєбе. Та поки я співаю, ти далі танцюй, бо іншої наразі немає, один хуй.
Крошка моя, без тебе я скучаю, тиждень не п'ю нічого крепше чаю. Дуже тебе у гості я чекаю, скоріш виїжджай, я вже наливаю. Є коньячок, є холодець ікра, є все, є, лише тебе не вистачає. Дуже тебе у гості я чекаю, скоріш виїжджай, разом забухаєм. Бо якось не йде без тебя.